Так, всім привіт. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік. Он межа. Вроді би ці теж акації попадають, що треба корчувати. Але я на них дивлюся і мені плакати хочеться. Каже, ти можеш? Та кажу, можу, чи воно стоїть. І воно десь вроді би як на межі, на лінії. Коротше, пів посадки забирає. Кажу, давайте поки не будемо їх трогати на лінії, кажу, хай воно собі отам стоїть. А оце все, кажу, що де за лінію ряда виступи. Він каже, десь там ленточки красні в'язали, каже, земельщики, а де вони? Каже, може будеш бачити. Кажу, а потім, якщо що, то докорчуємо те. Кажу, тут наче воно таке сильно, ну, не густота, не здорова, але дерева серйозні. Тим більше акація, є над чим попрацювати. І до самої посадки, ну я так поняв, тут більше гектара попадає. Поки в саду зробимо перерив, хазяїн там, в общем, під, підтягне свої дрова, підтягне свої хвости, та й потім продовжимо. Ну а ми працюємо далі. Всім удачки, всім пока. Хоч і сьогодні мінус десять морозу, але земля взагалі не мерша. Більше всього, що трава, е, листя і ну, не примерзло. Хоча земля, по, польова дорога, попришерхало, і льод і все, а тут байдуже, корчувати можна. Для розуміння, де ми знаходимося, он буквально вишка Кохановська, не вишка, а башня водяна. Якраз над палкою білою стоїть. Буквально одне поле від е, села, от воно там видніє. І на цьому же ж полі, на цьому же ж вуглу поля, отам і сад Кохановський. Він, кстати, його воно видно на попід посадкою. Ну а далі через три поля Мирне і туди Петросановка. Ну, в общем, якось так. Всім удачки, всім пока. Дерева чималенькі, хочу сказати. Сантиметрів ось ця, ось ковш сорок сантиметрів в діаметрі, да? То майже сорок сантиметрів під низом, під стволом в діаметрі. Ну і всі вони тут такі, в районі тридцяти-сорока сантиметрів в діаметрі. Ну, є над чим попрацювати, тим більше акація. Дерево не із легких. Ну, а ми працюємо далі. Всім удачки, всім пока.